Привіт, мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про новий фільм режисера Пауло Сорентіно, який називається «Партенопа». І, власне, сьогодні поділюсь тим, що я там побачила, що мені здалося, як я загалом сприйняла сюжет цього фільму. Загалом він мені, наперед скажу, перегукується з фільмом «Мрійники». Ви маєте, мабуть, його знати. Досить старий фільм, і недавно його показували знову в кінотеатрі. Дуже своєрідний і з таких визначних і яскравих актрис, яких ви можете з нього пам'ятати, це Єва Грін. Вона там дуже яскраво грає головну героїню, і, власне, подібну роль має ця Партенопа в італійській такій версії цього, на мою думку, сюжету. Сюжети ніби різні, але і ні. Тобто тут є трійка, хлопець, дівчина і брат дівчини. Навіть хлопець там третій зайвий. І здається, на перший погляд, що це от просто чисто інцестуозна така історія, де брат любить сестру, сестра любить брата, і от справа тільки в інцесті. Але про що я там бачу цю історію? Про мрійників, можливо, ми поговоримо окремо, але вони більш насичені і там більш показані, там трохи продемонстровані стосунки з батьками. Тут вони теж продемонстровані, але не настільки. Тут є, знаєте, такий інший акцент, інший присмак. То Франція, це Італія. І загалом, чому Сорентіно знімає фільм про Неаполь? Тому що це його рідне місто, і загалом він оспівує Італію в усій її красі, і, знаєте, така вічність історичного, вічність монументального і мінливість, але з іншого боку і сила краси. Це от те, що, на мою думку, так прослідковується з фільму в фільм у Сорентіно. Але тут він оспівує дівчину, яка народжується в досить багатій родині, з одним, видно, з найвпливовіших якихось покровителів того міста на той час, якийсь такий суднобудівельник, мабуть, мафіозі. Загалом Неаполь, він був мафіозною такою столицею Італії. І тут ще й часи такі 50-ті, 60-ті, революції. Тобто, мабуть, це такий пік тих контрастів, в яких жили люди. І тут Партенопа народжується в скелях, в величезному будинку красивому маєтку, в багатій родині, де перед її народженням цей покровитель, власник суднобудівельної компанії, везе їй карету, в якій вона буде спати, яка стане її ліжком, карета з Версалю. Тобто це теж такі перегукування з Францією. Цю карету, де вона буде спати, і справді потім так навколо цієї карети така таємниця ніби. І от її всі чекають, і цей судноплавець каже, у вас 100% буде дівчинка. Дівчинка не може бути інакше, і у них вже є син, і там є ще один хлопчик, але цей хлопчик не син, це син покоївки, друг цього хлопчика. І от вони спостерігають, як народжується ця дівчинка в воді. Ще такий символізм, що ця сирена, за міфом, народжується в воді, з піни і води. Її мама народжує прямо в морі поряд з їхнім домом. І коли вона народжується, кажуть, дівчинка, що справді дівчинка, як ми її назвемо? І цей судноплавець, не судноплавець, він суднобудівельник, він каже, її будуть звати Партенопа. І от вона таке уособлення цього міста. Неаполітанський такий символ. І от росте ця дівчина, і тут їй вже 20 років, вона приваблива, сексуальна дівчина, і поряд всюди її брат, цей друг, і показують цю трійку, цей друг, який ходить за нею як тінь, такий весь скрючений, сутулий, не знає, як, з якого боку до неї підійти, і так тільки мріє про неї. І, власне, його, мабуть, і збуджує те, як вона подобається іншим чоловікам, і її брату нібито теж. І у них з цим братом якісь такі стосунки за межами добра і зла, тобто от якось у них там застілля, вони всі сидять з батьками, друзями, знайомими, і там брат обпікся, і вона його цілує в губи там, де він обпікся. І на це дивиться мама. Але тут в чому історія, що я в цьому бачу, тут питання не в інцестуозності стосунків брата і сестри, тут питання в тому, що брат бореться за маму, а сестра за батька. А їх ігнорують. І тобто, якщо з мамою там є така, мабуть, близькість цього сина до народження дівчинки, це завжди конкуренція. Як би старші діти не любили молодших, але вони були в ідеальному світі, в ідеальному симбіозі зі своїми батьками до, а потім в якийсь момент народжується ще одна дитина. І завжди брат і сестра, або брат і брат, сестра і сестра будуть змагатися. Але це таке специфічне змагання. Нам не показують, які вони в дитинстві, нам показують уже, коли вони дорослі, І їм потрібно щось змінювати, а вони все одно в симбіозі знаходяться. І цей брат, який зваблює маму, і ця дівчина, вона приводить якихось ще хлопців в будинок. І там питають у батька, а що то за хлопець у вас там медитує на терасі? Ну, це, не пам'ятаю, як його звати, хлопець Партенопи. Тобто якісь такі, і хлопець, до речі, схожий там на батька. Тобто той йог, от щось таке на перший погляд, коли камера до нього підходить з обличчя, він не найпривабливіший хлопець, дуже специфічна зовнішність, але от в ньому перегукуються ці очі, він схожий на її батька. А батько байдужий, він в своєму живе світі, він щось там займається бухгалтерією цього їхнього покровителя багатого. І в якийсь момент брат пропонує сестрі, цій Партенопі, їхати на відпочинок. Вони їдуть втрьох. Цей друг, брат і Партенопа. І там теж відбувається ця трійка їхня, теж у них такий то симбіоз, то не симбіоз, вони всі і разом, і не разом. На підвішеному стані Партенопу постійно намагаються завойовувати інші чоловіки, хтось літає на гелікоптері, чекає з нею побачення, вона чіпляється до чоловіка, який, як потім виявилось, не сильно нею цікавиться, бо його взагалом не цікавлять жінки, але він письменник, він щось там мрійливий такий. І теж цікавий момент, коли до того у неї якісь іспити в університеті, вона звертає увагу на професора, і їй хтось каже, що у нього загинув син. Єдиний син, якщо не помиляюсь, здається, кажуть, що він гине. І вона цим так проймається, їй так подобається цей недоступний професор. Він не зовні прекрасний. Її приваблює ця батьківська фігура. І загалом, знаєте, наука, якою він займається, їй все цікаво, це батько. І от вона всюди шукає цього батька і там знаходить чи не знаходить. В той час вона їде на відпочинок з своїм братом і цим хлопцем. І там відбуваються цікаві діалоги, такі от це її зваблюють, вона маніпулює, дає надію, потім каже, ну я ж не буду з тобою тільки з жалості. Її намагаються якось зачепити, що вона там не така розумна. А їй подобається бути розумною, вона живе в своєму вигаданому світі, в неї відповіді на всі запитання. Але вона відірвана, вона в цих скелях. Вона щось таке співає, яке всім подобається, але воно не має змісту, воно не має форми, вона нікуди не йде, вона не знає, що вона хоче. І вони постійно питають, про що ти думаєш, чого ти хочеш. А вона цього не знає, вона рухається, вона випробовує цю якусь свою красу, життя і, знаєте, якусь таку невизначеність. І не може ніби ні до чого до кінця доторкнутися. І так стається, що після якоїсь... А брат нібито має познайомитися з якоюсь дуже популярною в Неаполі дівчиною, і взагалі хоче з нею заручитися. І він знаходить цю дівчину. Але коли він збирається з цією дівчиною там кудись піти, він бачить свою сестру. І йому більш нічого не потрібно. Вибачаюся. І йому нічого не треба, коли він бачить свою сестру. Власне, як і нібито його сестрі нічого не треба, але там справа не в братові. І виходить, що вранці він бачить сцену, знаєте, ніби сестра обирає того друга, і ніби через це він закінчує життя самогубством, але загалом там якась така історія, вони постійно спостерігають, він постійно на межі самогубства, от з перших моментів фільму. Він там падає з цигаркою з якихось човнів, він в басейні в такому якомусь стані незрозумілому. Тобто це якась така депресія, якесь таке небажання нічого. Йому пропонують варіанти, йому той судноплавець, суднобудівельник, він пропонує йому роботу, він каже, я тобі залишу свій бізнес, у мене син якийсь, а от ти краще, я тобі залишу, він нічого не хоче. І от можна це довести до абсурду, сказати, що це таке от неможливі завоювання мами, чи просто такий депресивний стан, бо теж там як сестра цілує брата, так і з мамою вони танцюють досить еротичні танці з цим хлопцем. Тому там, знову-таки, воно таке на межі, цей симбіоз невідомо чого. І там вся сім'я спостерігає за братом. Він думає, що всі спостерігають за Партенопою, а насправді всі спостерігають за ним. І коли він гине, коли закінчує життя самогубством, вся родина помирає. І матір звинувачує сестру, що це вона винна, що це вона його довела. Батько ще до того каже, що син такий, як я. Він такий чутливий. Ну, тобто він цим нібито відштовхує Партенопу, що ти не така, як я. Ти знаєш відповіді на всі питання, ти думаєш про все на світі, але ти не така, як я. І вона знаходить собі іншого батька, цього професора, і починає активно вчитися. Партенопа стає антропологинею. Вона вивчає людину.
І шукає питання, що таке загалом антропологія. Ніби у неї немає цієї відповіді. Вона завойовується викладача, і так цікаво тільки, коли він вже ближче до пенсії, коли зізнається, що він йде на пенсію, і це лякає, вона не хоче залишитись сама без батька знову. Він їй каже, що я буду доглядати за своїм сином, і вона взнає, що у нього є син, що син таки не загинув, як її брат. Що й там батько залишився без дітей, і батько не каже, що він так трошки перескочила, але її батько не каже, що він її любить, наприклад. Він каже, народи мені онука. Це нам допоможе з матір'ю. Не ти перемогла і залишаєшся, а нам допоможе інша дитина. Народи онука. І там буде шанс, вона зв'язується з якимось мафіозі, вагітніє від нього, але вона робить аборт. Вона не залишає цю дитину. Вона не подарує батькам онуків ніколи. Спойлер. І вона приходить до цього викладача, і він не зразу показує сина. Він його показує в кінці, коли вже офіційно каже, що він іде на пенсію, і розповідає про те, як вона може, що вона має поїхати на 2 роки в інше місто, там мати якусь посаду, а потім вже професором повернутися назад до себе в Неаполь. І в кінці, коли він уже каже, що все, я йду, йду і залишаюся зі своїм сином. І тут така гіпербола, тут такий монстр, величезна така інопланетна субстанція, цей син. Знаєте, ну, можна там уявляти, що, щоб це могло бути який діагноз, але це не просто діагноз. Як вона каже, він з солі і води. По суті, він як ті сирени, він з солі і води. Як ті магічні всякі створіння. І він залишається, у нього ліжко стоїть, цей хлопчик, син, який сміється, там телевізор дивиться, їсть, і все. І просто це такий величезний організм. І цей викладач постійно поряд, і там навіть є історія, що дружина від нього пішла, потім намагалась повернутися, але він не захотів з нею сходитися знову, він залишився з сином. І от у нього стоїть ліжко, на якому він буде лежати і просто дивитися на свого сина з солі і води, просто ним милуватися. І Партенопа зачарована цим сином. Вона зачарована цією історією, тому що це ідеальна історія, де її батько просто б нею був зачарований і дивився. Але вона шукає цього батька, вона бачить зачарування інших чоловіків в ній, але це не батько.
І отак вона відтворює, вона знаходить іншого батька, який обирає все одно іншого сина, але от в такій ідеальній гіперболізованій історії. І вона їде все ж таки в інше місто і залишається там на 40 років, поки сама не йде на пенсію. Бо, видно, не змогла вона повернутися в Неаполь. Цей Неаполь показують з різних боків. Його показують, коли там приїжджає якась актриса, яка родом з Неаполя, їй дарують, в честь неї роблять дуже якусь таку абстракцію пам'ятник, вона ображається, розповідає, що вона про них всіх думає, які вони порожні, ніякі і так далі. Ну, така нарцисична порожнеча, ця компенсаторна. До того Партенопі теж їй пропонують вчитися ставати актрисою в майбутньому. І вона з цим всім знайомиться, з цією дуальністю світу. І от після того скандалу на кораблі, де актрисі дарують пам'ятник, вона з нею має там специфічний діалог і знайомиться з якимось злочинцем місцевим. І він показує їй життя цього Неаполя, ці всі нетрі, проституцію дітей, єднання кланів, там дуже специфічно змальовано. І вона це все спостерігає. І, мабуть, це і буде колись вирішальним, коли вона туди більш не повернеться до себе додому, то залишить ця богиня своє рідне місто. Тому що, ну, життя не таке, яке воно було у неї. Вона просто жила в скелях, в своїх фантазіях, в своїх страхах, в своїх переживаннях. Але було інше життя. Життя, чиїм символом вона була. І такий цікавий фільм, це так не огляд фільму загалом, там багато нюансів, там багато символів, там зваблення різних впливових, невпливових чоловіків, всякі, я думаю, там можна і кадри розбирати на, знову-таки, символи фантазії, але для цього потрібно робити нарізку, дивитись ще раз. Тому розказуйте, хто подивився, попереджаю, фільм досить такий повільний, статичний, він своєрідний. Тобто, якщо ви дивились до того Сорентіно і вам подобалось, ідіть, якщо ні, не кажіть мені потім, ви нас змусили, а фільм такий собі. Мені фільм сподобався, кажу вам щиро, але він своєрідний. Мені подобається простором для роздумів і фантазій. І, власне, от подібна історія, що я починала, що от мрійники, вони схожі.
Там такі ж інцестуозні стосунки, які просто там цей стосунок з батьком, він показаний інакше. Там батько шизоїд, який пише вірші, здається, і ця Єва Грін об нього там і притискається до нього, і волоссям треться, а батько не реагує на неї. І тобто там теж така, знаєте, любов і конкуренція, вони йдуть дуже поряд. І відсутність меж, якийсь такий цей симбіоз незрозумілий, з якого дуже ніхто не хоче один одного відпускати. І тут вся родина не хотіла роз'єднуватись. Вона своїми цими переживаннями і травмами, вона була так щільно з'єднана, що кожен, хто відпаде, ніби зруйнує, ніби в тій родині більше не буде життя. Тому розказуйте, якщо ви дивилися, як вам фільм, як він естетично вам, костюми там Ів Сен-Лоран. Загалом все дуже красиво, цікаво. Хочеться поїхати в Італію, мабуть. Напишіть, чи вам хочеться. Гарного вам дня. Залишайтесь на каналі. Поговоримо в наступних випусках ще про щось цікаве, про що радьте. А поки я пішла далі працювати. Пока-пока.